Ой, <laughs> цікаво мені, знаєте, я б вам хотів так пройти той ракурс, як я приїхав, знаєш, ще скоріше про, про своє село рідне. Бо я з села, тут наголошують там деякі мені ж. А навіть не хочу казати, як вони то наголошують, але я ще наголошую раз, що я з села, з Любешки, я горджуся тим. Прекрасне моє село, прекрасні люди там у нас є. Знаєте, ну, прекрасні, прекрасні, прекрасні. Я їх дуже поважаю, тих людей. І ще раз наголошую, я є з Любешки. Знаєте, так випала доля, що я опинився в просторах, в степах Канади. І так, то я в третій раз своїх дітей в Канаді, і тим скептикам розказую, за які там гроші вони мені там, які ти гроші там, за які ти гроші приїхав, що то там, ну, ви знаєте, так якось то не, так неприємно, та якби десь на слідстві. <laughs> Якось, знаєте, так аж не читати неприємно, ну, але то їхня воля, не закриєш рота нікому. Хто може з зависті, хто може якось не, не, не розуміє, що пише. Але я теж їм вдячний, бо то йде на розвиток е, того, що відповідати. Я їм відповідаю так, я приїхав за кошти своїх дітей і внуків сюди, так, бо я не, не маю таких коштів і, і не, мені не потрібно вже, я лишився сам. Е, ну, тут я приїхав, тут все добре, шановне товариство, тут все прекрасно, прекрасна країна, а в тій країні прекрасні мої діти живуть, мають свої будинки окремі, не в багатоквартирних будинках живуть, а окремі будинки мають собі. Нормально, внук Маркіянчик має окремо, і дочка Наталя має окремо. Ну, вони працюють, зато сплачують, але тут дуже сплачують великі суми. То де що в кредитах, вони тут дуже великі суми сплачують, але сплачують і живуть нормально. Дай Бог, щоб ми так у себе на Україні жили.
Аби ми, ми би могли жити ще краще, якби не, не ті большевики, не ті колгоспи, не, не ті дикарі, що з нами робили. Розумієте, і зараз ще роблять. Знаєте, і так деколи задумуюсь, що тут деколи ще був вдома, а тепер тут, деколи слухаєш ті передачі в інтернеті, як йдуть в Москві той е, Соловйов, там десь інші, і ті там е, якісь запрошені, ну ніби, ви знаєте, ніби їх з Кульпарківської повипускали. Ну невже люди в Росії такі, ну розумні люди там є теж, ну невже вони, ну невже вони всі такі, як ті, ви знаєте, ну, ну дикарі. Ну дикарі, ну але ну що зробити? Так воно є. То так узагальнюю, ви знаєте, ще би хотілося повернутися ще назад трошки до свого села. Дуже дивлюся часто на програму в інтернеті за, за своє село, як там виступають хористи, як виступають діти за школу. Знаєте, і, і так би хотілося бути разом з ними, бути там, бо моя колись дружина, а дружині зараз недавно, дванадцятого березня, дванадцятого березня, чотири роки, як вона пішла в засвіти. А вона то так любила, і вона так, так ще мріяла, щоб піти до клубу. Вона, вона в тій сфері працювала дуже довго, вона працювала на автобусному заводі, там в хорі. Дуже довго вона то, то любила і то вміла. І вона закінчила Львівське культурне колись училище. Ну, то вже давно було, я не знаю, чи навіть ще воно у Львові зараз є, може ще є, я навіть не знаю. Воно було на колишній вулиці Ломоносова, а зараз там монастир. Ну, і вона то любила, і, і так. І я так зараз дивлюся, і кожен згадую собі е, її, як вона казала, як би я, як вже була хвора, як би я хотіла ще помочи тій Марічі е, в клубі, я би пішла б, ну, але вже не можу, бо я без ніг, бо її ампутували би дві ноги, ноги, і та, ну, то таке. А я так дивлюся, знаєте, і так мені приємно, що моє село так, і завдячуючи Марії, організатору, бо я розумію, то е, е, ті хористи, То треба то організувати все, то само воно так не приходить, то кожен має свій характер, і кожен, ви знаєте, має свій характер, і кожен знає, як то робити. Але щось без керівника не можуть зробити ніяк. Але от, що керівник є, то керівник. І ви знаєте, я дуже дякую, я тут, де, де не пішов в гості, то ми так розмовляли, я їм то розказував, деяким українцям ту. Ну, я не багато так ходив в гості, ну, де, деколи пішов. Ну, і, і вони мені, може, і завідували, що я з такого мальовничого співочого села. Дякую вам, мої е, жителі мого села Любешка. Я як приїду, я обов'язково зустрінуся з Марією, з тобою, може, з, з тими хористами, подякую, бо воно мене ту оживало. Я ту оживав, як я дивився в інтернеті, як вони заспівали, я ту оживав. Я казав своєму Маркіянчику, Маркіянчику, я ожив, бо я послухав, як вони колядують, як що. Ну, дякую. Таке останнє хотів би я вам сказати про моє коротеньке перебування тут, в Канаді, третій раз. Ну, але тут дуже, то вже дуже довге, бо я перший раз раз був місяць, другий раз місяць. А тут вже з осені до весни. Так хочу додому вже. Знаєте, як мала дитина вже. Ну, ну і діти мені, та, діду, дочка, тато, та якось ні, то не для мене. І там, як пишуть люди, також мене багато підтримують і старшого віку. А є такий один пан, пише, що йому шістдесят чотири роки, він півсвіта вже об'їздив, і там, де діти, там він має бути. Там, ну, як вам так, як вам так подобається, то добре. І я би теж хотів разом бути зі своїми дітьми, але я маю батьківщину, і мої рідні батьки похоронені там. І моя дружина там спочиває разом з батьками, брат спочиває зі своєю дружиною.
І в Канаді на тополі грушки не ростуть, шановне панство. Тут потрібно людей молодих, здорових, спеціалістів, тоді все буде добре, буде жив прекрасно. І все, но, ну то не то. Я не знаю, для мене то не то. І, і завжди питання стоїть внука одного, другого, дочки, зятя. Та, ну, тату, залишайся, ну, ну, що ти там будеш робити сам? Я сам не буду, там в мене є моя батьківщина, моя Україна, моє село, моя дружина, мої батьки. Доки годен, доти буду, не годен, ну не буду. Так воно є, і то я не перший, я не є останній. Буду собі якось раду давати. Будуть до мене діти приїжджати, якщо зможуть. Але ще е, вам наголошую, чужина то є чужина. В такому віці, як я, ні, ні, то не вартує, не вартує їхати, повірте мені. А ще, може, ще як молодий, ще десь ти пішов на роботу, десь ще там поговорив з кимось. Тобі якось інакше. А так, ну що, посадили мене в машину, завезли туди. Поїхали туди. Порозходились всі по роботах, я сам ще залишив. Та хоч би не, ну як, яка, хоч не, не сам, то поговорю, але би хотілося з кимось поговорити ще, ну що буду шукати за українцями, де, хто мені, кому я потрібний. Я нікому не потрібний, то всі зайняті. То люди всі зайняті. Ну і знаєте, таке, може якось таке питання, ще якби мов які, якісь свої копійки, щоб ти не був залежний від нікого. Ну, бо що, ну, ну як вам то пояснити, що ти пов'язаний по руках, по ногах, і не, не будеш просити, дай мені, <laughs> чи як, я, я не можу того, я собі не можу. Хоч то мені нічого не потрібно, бо тут я, я тут що маю, ніхто від мене нічого не закриває. Що хочеш, фрукти, овочі, ну що хочеш, що, що душа бажає.
І я кажу, ніж ви би хотіли поїхати, подумайте, подумайте добре. Я рекомендую вам і собі першу, що їдь, Василь, додому, їдь, Василь, на Україну. В чужині нас ніхто ніколи не чекав і не чекає. Ліпше я буду їсти там хліб з водою, але я буду вдома, я поїду собі додому, я собі вдома вийду на подвір'я в селі, я піду до, до дружини на, на, на цвинтар, поговорю собі, і мені буде легше. Знаєте, ту грушки не ростуть на тополях. Тут треба людей працьовитих, розумних і здорових. От така моя коротенька розповідь вам. Дякую, що ви мене послухали. І до скорої зустрічі на Україні.
Дуже дякуємо вам, друзі, що послухали нас, і надіємося, що ми вам відповіли, що мій дідусь вам відповів щиро, відверто, так як воно є, без ніяких прикрас, ми нічого не приховуємо ні від кого. Ми любимо спілкуватися з людьми відкрито, ми є щирі, відкриті, чесні, і ми так само звертаємося завжди до своєї аудиторії. А вам бажаємо тільки, як завжди, здоров'я і, звісно, мирного нарешті неба над нашою улюбленою Україною. До зустрічі в Україні або в канадських степах.